Так, восьме лютого. <coughs> Ай, редисочка. Відразу видно, де переборщив. Якщо уточняти, то це ось цей ящичок. Не знаю, можливо, пересадить частину. Спробувати. І ось цей ящичок. А так, наче вона, ну, усюди більш-менш нормально поки що вилазить. Тут ось, ну тут, правда, слабенько, декілька поки що бачу, але з часом видніше буде. Вчора ось сюди посадив кріп. Ай. Ай. Не знаю. Також цікаво, чи вийде його проростити нормально. А, оп. Огірочки вже попротикалися. Сьогодні, мабуть, буду пересаджувати. Купив спеціально касети. Можливо, добавлю відео на канал. Тут також попротикались, але ось тут вони попротикались усі, тому що еф один в Аврорі брав, не знаю, наскільки це еф один. А тут ще незрозуміло. По перчику рівно так само. Щось поки що не хоче. Не знаю, можливо, просто трошки довше треба, але на упаковці, якщо я не помиляюсь, сходи, а за сходи не пишеться, через скільки будуть. Ну, ще декілька днів подивимось. Так, і того. Петрушка поки що нічого не спостерігаю, окрім оцих двох травинок. Але <laughs> навряд чи це петрушка, якщо загалом. А от салатик пробився такий. І також, мабуть, цілком можливо, занадто густо я його посадив. А от цибулька, ну, цибульця, як завжди, їй по барабану. Вона, аби тепло було, да волога. Зараз на градуснику десять градусів. Це саме земля. Ай. Але в самому приміщенні тепло. Чесно кажучи, не сказав би, що десять градусів. Загалом поки що якось так. Підписуйтесь. Та будемо експериментувати.